Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас. Рук і Володимир Осінчук. Момент, який забиває Согор. UNO MAS виходить вперед у цьому протистоянні. 1-0. Кузик. Перехоплення. Цимерман пробив. Розцінювати аматорський рівень, прирівнювати його до професійного, але знову ж таки у змаганнях Select Super League Львівщини з футзалу беруть участь і тобто Енергія у випадку сьогоднішньої перемоги. Ну, скажімо так, шанси UNO MAS, але UNO MAS забиває другий. Іваненко 2-0. Ресторатори поки що. Зі здібностями, по-друге, такою літучістю. Цимерман прострілює, забиває Іваненко 3-0. Ну, все-таки проспали ось цю атаку енергетики. UNO MAS. Козак. Вибиває Козак, момент, який Марухняк свою команду рятує. Передача на дальню. Розіграли м'яча. Цимерман. Андрій Цимерман, який гол забиває. 4-0. Андрій Цимерман нагадує про себе. Я хочу вам сказати. 11-й номер Владислав Козак. Другий Богдан Лехтюк. Пробиває Козак. Перехоплення. Удар по воротах! І залітає м'яч до площини. Забиває Олександр Зінькевич. Ось такий от старт. Перехоплення Козак. Може бути разюча контратака від енергетиків. Другого. На дальню стійку передача. І передача від Кучера. Удар по воротах. Енергетики. Перехоплення. Денис. Согор. Пробиває Согор ближній.
Кучер. Прострілює Кучер! Забирає. Все-таки забиває UNO MAS. Тітунін голом відзначає цей 5-1 рахунок у грі. Другого порожні ворота! Кажуть, сильні не ті, хто підіймається. Ну що, забивають. Забивають шостий гол представники. Козак забиває. Подивіться, яка хірургічна точність у Владислава. Є! Ось так от. Є забитий гол. 6-3. Ну тут помилка компонентів. Денис не проходить цей пас. Козак. Козак не переграє суперника. Козак.